Прямо зараз Україна під атакою, вже є пуски ракет в сторону Одеси, і в цілому мапа майже червона. Ми в очікуванні того, що може бути. Власне, якщо будемо бачити, що на Київ, будемо йти в укриття. Я сподіваюся, що у вас, коли ви дивитеся відео, все добре. Але ми бачимо, що ситуація надзвичайно загострена, ситуація надзвичайно непроста, і все те, що нам говорять, воно стає реальністю. Сьогодні, правда, з'явилася інформація про те, що ворог нібито запустив страшилку там про взяття Харкова і так далі. Ну, ви знаєте, я не вірю в те, що Харків можна так взяти просто. Але е, я бачу, що багато таких нібито страшилок, е, які називали то ІПСО, то ще що-небудь, потім ставали реальністю. Я б не хотів, щоб е, від нас приховували об'єктивну інформацію, адже об'єктивна інформація – це наше з вами життя. І знання тих чи інших фактів, воно впливає на те, що, власне, нам робити і як діяти зі своїми життями. Насправді, все те, що відбувається, не вселяє ніякої, ніякого оптимізму. Я не знаю, де ділися люди, які там ще рік там мені розповідали про те, що, що ти ниєш, що ти те. Я, знаєте, я вже не зустрічаю цих слів. Абсолютно. Чи то вже ті люди, які були мегаоптимістами, вони десь, ну я не знаю, десь ділись, можливо, десь в Польщі чи в Німеччині, вже, знаєте, живуть не проблемами України, бо було легко, коли ти за кордоном, розповідати, що ти ниєш, коли ти знаходишся, умовно, в Харкові, в Миколаєві, в Запоріжжі, у Львові, в Тернополі, де до тебе може прилетіти і в двір, і, і куди завгодно, і в твій будинок, і в твій автомобіль, і в тебе, і в твою дитину. А нині всі розуміють, що ситуація дійсно складна і не сприймають людей, які говорять про це як тих, хто щось нагнітає або поширює якесь ІПСО. Ви бачите, що вже взагалі не говорять про ІПСО, тому що всім стало зрозуміло, ІПСО – це або не до кінця перевірена інформація, або інформація, яка перебуває в статусі гіпотези, або інформація, яка потребує уточнення. І нині вже до мого подиву і моєї радості українці все менше і менше користуються тими словами, які раніше давали таку гіпотетичну інформацію, яку потрібно було просто перевірити, яку потрібно було уточнити, а не просто закриватись від неї, називати її ІПСО, ворожим ІПСО, ще якимось там пропагандою, методичкою, і робити вигляд, що нічого не відбувається. Насправді відбувається, ми бачимо, що ворог тисне і на фронті, і Наші партнери і деякі ще вчора, вчора партнери, вчорашні партнери, сьогодні вже не соромлячись говорять все, що вони думають про війну в Україні, не соромляться, говорять про те, що Україна, війна – це, в принципі, проблема України, а якщо і говорять про допомогу, то дуже обережно або в дуже невеликих сумах ця допомога вимірюється, або це допомога в кредит, про що, власне, ми чули. Ось приїжджав один американський чиновник і говорив про те, що да, в кредит вони готові допомагати. Ну, війна в кредит – це дуже дивна ситуація, тим паче, що ми знаємо, що наш ворог то якраз воює не в кредит, а воює за реальні кошти. І як би світ не намагався і не тужився на санкції, нашому ворогові вдалося санкції обійти і навпаки ще й укріпити свою економіку. І ми це бачимо, і це ніяке не ІПСО, і це ніяка не методичка, це та об'єктивність, з якою ми мусимо жити. І при цьому ми бачимо, там теж, ви знаєте, і корупція, і крадуть, і все, але там, напевно, ресурсів більше, бо є нафта, є і газ, і вони її продають. Європа, до речі, його закуповує. Інформація була місяць десь тому, що Європа закупила у нашого ворога на сто вісімдесят мільярдів доларів євро енергоносіїв. Тобто Україні за весь час війни допомогли на двісті, там, здається, мільярдів, розповідали, чи двісті п'ятдесят, а тут тільки енергоресурсів. Це тільки енергоресурси, це не допомога, це просто, от, будь ласка, вони торгують. Ну і в цьому аспекті, звісно, що потрібно думати і шукати якихось альтернативних шляхів, тому що абсолютно не варіант привести Україну до ще більшої її катастрофи, а ми бачимо, що це, на жаль, можливо. І про це починають говорити і американці, і німці, поляки вже просто не говорять, поляки зайняті собою. При цьому чиновники України мовчать, чиновники України продовжують погрожувати громадянам України, чиновники України думають деякі про телеграм-канали, як вони їм заважають, думають про те, де б призначити себе дипломатами, де виїхати, бо сім'ї їхні то там. На жаль, на жаль, але ситуація ось така. Не знаю, чим це закінчиться, не знаю, коли це закінчиться, але я вірю в те, що війна зупиниться в дві тисячі двадцять четвертому році. Яке у вас відчуття, можете написати тут. Підписуйтесь, не забувайте і бережіть себе. Ну і слідкуємо за тим, що буде далі.